Κόλπον πατρικόν ανεκφύτητος μήνας οικτίρμον και βροτός γενέσθε ευδοκίσας και εις άδειν καταβέβηκας, Χριστέ.
Гординя людини її понижає, а чести набуває покірливий духом. Приповісті, 29 глава, 23 вірш. Христос воскрес! Любі брати та сестри у Христі! Послання апостола Павла дають розуміння переконань і дискусій, що існували в ранньому християнстві, і як частина Нового Заповіту є фундаментальним текстом як для християнського богослів'я, так і для християнської етики. І сьогодні ми з вами будемо роздумувати над першим посланням апостола Павла до Коринтян, 14 глави з 36 по 40 вірш. Читаючи ці вірші, відчувається, що апостол Павло замислювався над тим, що коринтяни хвалилися своїми великими здібностями, якими вони володіли, і над тим, як такій гордині покласти кінець. І дійсно, вони були обдаровані благодаттю усіх можливих дарів, як Павло говорить про це в першій главі даного послання. Але цим вони повинні завдячувати єдиному Богу. І ці дари необхідно було правильно використовувати. Щоб знищити їхню гординю, він звертається до їхньої совісті, вказуючи на те, що, не дивлячись на усі їхні здібності, не від них вийшло слово Бога, і що вони не єдині в світі мають такі привілеї, якими користуються. Цим самим апостол попереджає коринтян про гріх гордині, який є початком усякого гріха, а також вказує про важливість у житті віруючої людини смиренності та любові до ближнього. Далі Павло наголошує, що коринтяни були зобов'язані підкоритися вказівкам апостола відносно Богу бажаному порядку в церкві, тому що те, про що він їм писав, було вказівкою самого Господа. А якщо хтось залишався нерозуміючим, то хай не розуміє.
Павло має велику надію, що з часом розуміння цього важливого аспекту про порядок в церкві прийде в їхній розум, і вони оберуть правильний шлях, шлях до миру та злагоди. На закінчення апостол Павло підводить підсумок усьому сказаному в даній главі. Він повторює заклик дбати про те, щоб пророкувати, і на додачу закликає коринтян не забороняти тим, хто має дар говорити чужими мовами, і наголошує: але все хай буде пристойно і статечно. Апостол закликає усіх працювати над собою, розвивати свої дари, дані від Бога для того, щоб бути зразком для інших людей, які живуть у цьому світі, щоб, дивлячись на життя християн, сповнене любові, і вони цього прагнули, та при цьому застерігає, щоб коринтяни відкидали бездіяльність і байдужість, та щоб не забороняли іншим християнам, які розмовляють іншими мовами, проголошувати Слово Боже, яке допоможе багатьом на шляху до спасіння. Дорогі брати та сестри у Христі, наше життя – це є великий Божий дар, і ми повинні його прожити так, щоб своїми словами та вчинками нести в цей світ любов, яка буде допомагати та направляти на правильний шлях інших людей, які ще знаходяться у кайданах темряви, щоб здійснювалися слова Господа Спасителя. Ви – світло світу. Хай ваше світло так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли вашого Небесного Отця. Хай Господь усім допоможе бути отим світлом і завжди чесно, щиро та віддано сповідувати Його своїм життям. Амінь. Христос воскрес!
Και της Χριστοτονίας της των προφήτων κτόνων.